Братва, нічний Київ, а ми печемо. Колону нашу пропустили, все красиво. Я вам скажу, тут жорстка комендантська година, братва. Практично машин нема. Пара, можливо, якихось таксистів.
Справа, магазин цього. Забув. Ліверчик.
Ну, по нічному Києві круто їхати.
Того.
Наші машинки. Така колона, блін.
Ремсляна, а де той наш офіс? На арені, на арені.
Красота, да, братва? Печемо на харківський напрямок. Нам хоч не скучно, по рації говоримо. І люкс, да, німець?
Ну да, брателло. Якісь анекдоти розказують пацани, якісь історії, так цікавіше.
Ну. Що така штучка у нас є, братва?
О.
Так що печем солідно. Все красиво, все красиво, братва. Дивіться, яку техніку передаємо пацикам. М? Бомба, петарда. Інтересно, кавалерочка, чи працюють нічні клуби зараз в Києві? Ну, вроді би так, то людей взагалі практично нема. Ось такі то справи, братва. Поки хтось працює, поки хтось спить, ми веземо з пацанами машинки для наших козаків. Так що так, братва. Ставте різні реакції. Помаленьку щось трошки пишемо для вас. Поворотик на Харків. Так що печем на Харків, братва. Там на Ізюм і так далі. От такі то справи, братва. Дивіться, яка колона. Нормальних пацанів пускають. Через Київ проїхати, блін.
У тебе світла як в фурі. Кого? Зараз, зараз.
Братан, він ще поки що нічого не знає. Ще все впереді.
А, поняв, добре, добре.
Брат, який сюрприз. Ні, ну я тебе прошу, Назік, в натурі, щоб, ну, щоб все спокійно пройшло. Та Назік, ну не гоніть собі, бо я зараз в Київ вийду.
То мені його вже шкода.
Чуєш?
Ти кажеш, тобі його вже шкода?
А, добре, так. Ой, Боже.
Я в воду не полізу там.
<laughs> Та ти чого? Трошки Дніпра покажемо кавалерочці, дивіться. Яка краса, звісно, ніч, блін. Трошки вам Дніпра покажемо.
Отак. Все потрошки, командочка. А то треба їхати за рулем, то треба купа рук мати. На то все. Німець, тобі подобається?
Подобається, брателло, але я вже сюрпризу того щось не хочу.
<laughs> Да.
То мені саме більше не подобається.
Да?
Льоня, нам треба йти пацанам за заправку розрахуватися.
Що? Так, кілько там має бути?
Ніхіра собі.
Що?
Леонід, а ну об'яснись, будь ласка, звідки в тебе стільки кацули взялося? Ти що, банк грабанув чи що?
Боже, німій, зав'язуй з тими своїми тупими шуточками, я тебе прошу. Будь нормальним пацаном. Ти думаєш, що тако хіхоньки, хахоньки, вухами пощолкав і пішов далі. Ні, братчику, ти як тако будеш, курва, всі шанси промахував, то в тебе все життя буде тако вітер в кишені дув. Так що скільки там мало бути?
Та там, та.
Сім? Що, зараз йду плачу, а ти його тако бужно ходив до мене, казав, де оплати, де оплати. Вже би ти раз в житті заплатив. Не думав, що буду тішитися такому дощику. Але най падає, бо я вже гину, я не годен. Тут в машині нема кондиціонера. Ви розумієте, мене вже п'єти ще поплавили. Ну, шкарпетки вже то вон чую, горі, горі, розумієте? Як десь біля пацанів здойму шкарпетки, йой, вони попадають, я вам повідаю. Ще твоя якась квашенина розлила чи що, отак мерчем смердить, я не годен вже дихати. Куру я ще душу в тій машині. А ми зараз знаходимося в самому кримінальному місті України, Харків. Каже, що там преступність по городу гуляє. Хто з Харкова? А ну напишіть, чи то так, чи ні, чи то тільки слухи такі. Я вже з Майки газую Майки.
Yeah, hi guys.
Харків, this is мафія.
Yeah, really?
This is, курва, привіт мафії передай.
Yeah. So,
Сов, сов, ти тут не согати нехер мітлою, бо можна ще без трусів лишити. Майки, this is Apple.
yeah.
Search. Путани.
Oh, like girls?
Путани. Yes. Oh, yes. Money, money.
Yeah.
Пані Дорота. І буде курс горлових колядок, буде читала Сосюра. Так що, Майки, давай, search і йо, щоб на вечір мали чим всі зайняти, і поки то ще можна його на гроші молодіж розвести, поки є момент.
Okay, we will search later. Where are we going, brother?
Brother, go to Донецьк. Driving, driving Донецьк. А там малиш.
Yeah.
О!
А там вже треба памперс вдягати.
Really, I hear this like so dangerous city, but I wanted to see.
Що ж? Перше, я не хер, почнемо з того. А по-друге, вчи українську, бо я вже мушу з тобою англійську вчити. Кавалерочка, так що ми вже на Харків машинки віддали, шуруємо на Донеччину.
Yeah, for sure. I let you know. Bye bye.
Вищі. Курва, майки, мані крути, навіть коли на схід їде, розумієте, він того зразу дзвонить американців, фах, фах, thank you, money, пішов. Йоб його мать.
Yeah, brother, your job.
Job, job. Що таке job? Job. Еге-ге, гари, гари. Майки сьогодні всі просрав, файно, він же ще не боїть. Вже все нормально, тепер вообще. Валет, курва, так якби з нами вже все життя їздив. Щоб ви зрозуміли, вже він сидив на діпстеді, де ми, а де не ми. Га, курва, добре, бляха, стієш по штанах. Ти, морда американська, будеш ленд-ліз давав чи ні? Бо я зараз тебе завезу, зверну один поворот не туди і все, і вже будуть спадні мокрі. Ага, war, war, та-та-та-та.
Yeah, I know it, brother.
Що-що?
I know it's war. Yeah.
Ти любиш war?
Yeah, but it's extreme, right?
А, екстрим, курва.
I like it extreme.
Та, давай, щоб екстрим ще не закінчив, чоловіче.
Годину закриєш. Майки, Майки. Ти йоп. І що зрозуміли? Цілу ніч така херня. Цілу ніч. Ай, думав ся виспати. Мусило сі таке мені дідько попасти. Купа людей, воно мені всі попало в номер.
Кавалерочка, маємо зупиночку на такому комплексі, там, де Джигіт нас зустрічав, коли ми там того разу привозили машинки. Того разу також ми тут ночували. Льоня, давай розкачай легенько німого.
Майкі, let's go!
Майки, давай. Все, хватай, хватай. Бо зараз ще рубля злапить.
Сальто зробиш.
І що, нормік?
Фу, файно, файно.
А він ще як дитина, його кожної неділі треба на атракціони возити.
Дивись.
Наші машиночки стоять, все як має бути. О, позапарковувалися. Я вам скажу, я максимально люблю такі місця, де якийсь ліс, природа, такі якраз дерев'яні хатинки, ну тут максимально кайфово. Так що зараз все роздупляємо, ще зараз підемо щось поїмо з командою всією. І далі будемо робити свою роботу. Зараз якісь гонки будуть робили, чи що? О, гази пішли. Ну, Назар, газу! І пішли, і пішли. Дивись, Назік, ні, Назік зуває, дивись. І тут рівно. І тут рівно. Я твою мать, ні?
Будемо накривати тачку нашу.
О, давай. Оце дякуємо Льоліку і кавалерці. Машина у нас. Ні, ти давай витягуй це, я познімаю, що машина у нас. Коротше. Ні, то більші. Це кавалерка. Передала Льоліка. Все таке бойки рулять. Це походу. Дякую вам, хлопці. Молодці. Що? Ну,
Дивіться, ще яка церква старовинна. Що поняли, в тому селі, де ми зараз їдемо, все з плитки. Певно, колись якийсь плиточний завод був чи що. Дивіться. Але щоб ви розуміли, тут же прості люди не живуть. Ну тут же мирного населення нема, тут же все суто військові. І ми тут валимо. Блін, далеко їдемо, капець, кавалер.
Одне діло знати, що йде війна, братан, інше діло побувати 3 хвилини там. І для цього твоє ми загинемо за наше, так і не забравши.